Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода, вітер мовби ненароком їй косиці розпліта. Діти, ми сьогодні пригадаємо з вами звуки осені, а допомагати нам в цьому будуть незвичайні музичні інструменти. Одного осіннього дня прилетів легенький вітерець. Порозважався він з листочками, які плавно спускалися з дерев та падали на стежки. І шурхотіли ті листочки під дитячими ніжками. Але прилетіла темна хмара та привела з собою сильного вітра. Захиталися дерева під силою вітру, посипалися на землі горішки та каштани. Тук-тук-тук співали каштанчики, цок-цок-цок відбивали горішки. Та ось з'явилися перші крапельки дощу. Кожної хвилинки дощ посилювався і ставав більш голоснішим. Раптом хмарка зникла і з'явилося сонечко. Пригріло сонечко, а по стежкам задзюрчали осінні струмочки.